Шановні колеги, доброго дня. Щодо оперативної ситуації на території Харківської області, то у нас, на жаль, як і весь тиждень, ворог обстрілює північ, північно-східний напрямок і східний напрямок нашої території, нашої там області. По Харківському району було обстріляно два населені пункти – Козача Лопань та Гранів. По цим населеним пунктам є руйнування цивільних будинків, домогосподарств, тощо. Чугуївський район, Стариця, Плетенівка, Землянки обстріляні. Ну і вчора був масштабний обстріл знову міста Вовчанська, пошкоджена наша критична інфраструктура, а саме насосна станція каналізаційної системи. Наразі цей обстріл не вплинув на її фактичну роботу, це вже не перший. Однак там є істотні пошкодження, над усуванням яких ми наразі будемо працювати для того, щоб був резерв, запас і альтернативні джерела живлення тощо. Тобто руйнація досить серйозна. А щодо Ізюмського напрямку, значить, були так само обстріляні населені пункти Борівської громади. Там поранений один чоловік. І знову ж таки це демонструє те, що цей напрямок так само є, на жаль, пріоритетним для ворога, і він це всіляко своїми обстрілами демонструє. Щодо Куп'янського напрямку, то цей залишається напрямок, він найважчим на нашій території. Тут було обстріляно біля, значить, 12 населених пунктів. Знову Дворічна, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове. Ворог задавав авіаударів по Синьківці, відповідно по Долах, по Куп'янську-Вузловому та по іншим населеним пунктам. Значить, по цьому напрямку були за добу штурмові атаки. Наші Збройні сили відбили відповідно 12, значить, жодних втрат знову ж таки території немає. Однак ворог все ж таки посилює ось такі атаки, тим більше, що ми по цьому напрямку фіксуємо нове накопичення військ, ворожої техніки. Це пов'язано з тим, що ворог несе майже щодня великих втрат серед живої сили своєї техніки та озброєння, і все ж таки він її відповідно поповнює для того, щоб такі штурмові дії продовжити. Значить, у нас залишається небезпечним, скажімо так, це Куп'янський і Лиманський напрямок, це Дворічанський, це, пробачте, Борівський напрямок Ізюмського району. Ну і ми там адекватно, звичайно, на це реагуємо. Що стосується мінної небезпеки, то вона залишається досить високою. Наші, відповідно, всі сили щодо розмінування вже розмінували майже 100, знешкодили майже 138 тисяч вибухонебезпечних предметів.
Не припиняємо роботу і зараз, оскільки наявність техніки для розмінування дозволяє працювати і при тому, коли випав перший сніг. Я скажу так, минулого року в цей час ми вже працювати майже не могли, тому що одиниць техніки не вистачало. Ну і, звичайно, будемо працювати над тим, щоб поповнювати цю техніку, її наявність у наших, відповідно, підрозділах ДСНС, для того, щоб далі у нас тривало розмінування. Це напряму пов'язано із відновленням електропостачання. Ми продовжуємо в цьому напрямку працювати. У нас заживлюються наразі населені пункти. І минулого тижня ми заживили на півночі і в Ізюмському районі декілька населених пунктів, де не було електроенергії майже півтора роки. На жаль, далі відновлення на півночі там майже неможливо, це Липецька громада, оскільки населені пункти знаходяться майже у 5-кілометровій зоні і під прямими наводками, там, скажімо так, і ударами з важкого озброєння ворога. І як тільки виходять наші служби, одразу ворог намагається нанести їм ураження. У нас із Куп'янського району триває там евакуація. Ми вже евакуювали 294 дитини, залишилося фактично ще 4. Дуже сподіваюся, що цього тижня ми фактично евакуацію вже завершимо із цього напрямку. Ну і враховуючи ту військову обстановку, будемо розглядати, можливо, ще населені пункти, де ми будемо оголошувати обов'язкову евакуацію у примусовий спосіб дітей та, відповідно, дорослих, тобто із сім'ями. Стосовно опалювального сезону, нагадаю, у нас наразі запущено те, там, де ми планували, планово, скажімо так, на 100%. Це у нас працює відповідно 594 котельні. Значить, і наразі це майже 7600 будинків. Звичайно, окрема територія потребує уваги. Це Ізюмський напрямок, де у нас без опалення, де проживають люди, є майже 25 будинків. Значить, із них, відповідно, 13 ми десь заживемо тиждень-два, можливо, три, оскільки тривають закупівлі обладнання для підключення відповідних насосних станцій для відновлення теплопостачання, оскільки вони там були зруйновані. Ну і, власне кажучи, ми цю роботу не будемо припиняти навіть і у зимовий період для того, щоб заживити все ж таки ці будинки. Це напряму залежить від тих ушкоджень, які там є, і пріоритет Там, де, по-перше, невеликі ушкодження і де проживає найбільша кількість людей. Оскільки є такі будинки, там п'ятиповерхівки, де декілька під'їздів, де там проживає одна, дві, три сім'ї. Звичайно, що ми пропонуємо там евакуацію з цих будинків, однак люди там поки що відмовляються, але все одно там, звичайно, поряд із цим будемо працювати над відновленням там, відповідно, теплопостачання. Щодо пунктів незламності, у нас їх 933 по області. Значить, всі вони були проінспектовані нашими профільними службами, управліннями та, відповідно, департаментами, також органами місцевого самоврядування. Доповіли, що там все у нас є, все готове, є резерви палива, є інтернет тощо, і у випадку необхідності вони будуть приймати наших людей. Декілька, скажімо так, деяка частина з них працює цілодобово і наразі в такому черговому режимі. Значить, тут я хочу звернутися до місцевого населення, до вас як, значить, засобів масової інформації. У випадку виявлення недоліків щодо пунктів незламності, будь ласка, оперативно повідомляйте. Для нас це дуже важливо, оскільки їх функціонування – це, скажімо так, стратегічний напрямок, і це для нас так само наша так критична інфраструктура, яка буде забезпечувати людей і у випадку необхідності теплом, і, відповідно, продуктами харчування, і засобами зв'язку. Так само хочу звернутися до відповідального бізнесу, оскільки наразі ми фіксуємо те, що минулий рік бізнес більш активно долучався для того, щоб відкривати свої двері і там створювати на їх базі пункти незламності. На жаль, цього року ті, що є, ми закриваємо, нових ми не відкриваємо. Ну, а ви знаєте, щоб пройти цю зиму, потрібно об'єднуватися всім, і владі, і населенню, відповідно, готуватися самостійно там в тому рівні, в якому це можливо. Ну і, звичайно, відповідальному бізнесу так само долучатися, тому що осторонь тут відносно цієї проблеми залишатися не можна. Звичайно, поряд із цим контролюємо і звітують нам відповідно мобільні оператори, те, що вони, скажімо так, запаслися і резервним паливом, і резервними джерелами живлення для того, щоб тримати зв'язок більш тривало у випадку повного знеструмлення, оскільки це так само для нас там стратегічне питання. Будемо так само моніторити, продовжити моніторити цей напрямок. У мене коротко все по оперативній ситуації. Готовий відповідати на ваші питання. Будь ласка.
У кого є питання?
Олег Васильович, ну, вставати, да? Хотів уточнити стосовно евакуації коротко. Там оця кількість 4 дитини, які залишаються евакуювати, вона вже другий день залишається такою, але змінюється загальне число людей, які мають бути евакуйовані, дітей. Так? Ну, ви пояснювали, що це там ви перевіряєте, звіряєте дані, змінюється кількість. Оці 4 людини, які залишаються, ну, якщо не називати, можливо, населений пункт конкретно для безпеки там волонтерів, поліцейських, яка це громада Куп'янського району, чи це одна сім'я і чому їх важко вивезти, так? Чому вже який день це не вдається? Це перше уточнення. І щодо пунктів незламності, скажіть, будь ласка, таких поменшало чи побільшало порівняно з минулим роком? І чи рівномірно ними покрита територія області?
Дякую за питання щодо евакуації. Дійсно, ну, не хочеться повідомляти ані населений пункт, ані ті сім'ї. Це 4 сім'ї, там різні сім'ї, це 4 дитини. Підстави різні. Значить, там, де є, відверто кажу, ми їх шукаємо, тобто вони виїхали зі свого місця постійного проживання, однак, за нашими даними, вони продовжують перебувати, скажімо так, на Куп'янському напрямку, на небезпечному напрямку. Ми ще б зрозуміли, якби вони там виїхали до там міста Куп'янська, можливо, тієї частини, яка більш-менш безпечна, однак назвати Куп'янськ більш-менш безпечним для дітей там в принципі не можна. А вони перебувають там, в тих населених пунктах, які все ж таки підлягають евакуації. Тому, звичайно, національна поліція – це і просто, ну, тобто парадоксально, але це факти. Вони там роблять побудинкові обходи, шукають просто деяких людей, сім'ї для того, щоб провести там евакуацію. Тому що люди погоджуються так, домовляємося на завтра вивозити, люди приїжджають, волонтери виїжджають, ризикують власним життям, а їх там немає. Починають опитувати сусідів і все інше, вони виїхали, скажімо так, на сусідню вулицю, да? Ну і проводяться відповідні заходи щодо встановлення місця перебування. Я думаю, знову ж таки, нам, ну так, оптимістично на цьому тижні ми її все ж таки завершимо. Щодо пунктів незламності. Ті пункти незламності, де ми планували їх відкрити у громадах, їх, звичайно, стало більше. Є інтерактивна мапа, де вони нанесені. Вони нанесені, скажу так, не всі. Ми погоджували це з Міністерством цифрової трансформації щодо безпекових ситуацій, оскільки у нас були випадки, коли по пункту незламності, де, власне кажучи, перебували діти, користувалися інтернетом, це, відповідно, Куп'янський напрямок, Відбувся артобстріл і постраждала будівля. На щастя, діти перебували, скажімо так, в іншому крилі, аніж те, що було повністю зруйновано. Тому могла статися біда, і у нас відверто не всі пункти незламності нанесені на цю інтерактивну карту. Для того, щоб там з'ясувати, де він є, потрібно звернутися до органів місцевого самоврядування, до місцевих там військових адміністрацій, і вони нададуть повну інформацію, де ці пункти незламності знаходяться. У нас їх стало більше, вони стали оснащені краще. Ось ми отримали лише 1000 спальних мішків від волонтерів, і ми їх всі направляємо так само на пункти незламності, це лише перша частина. Тобто ми їх там комплектуємо по максимуму для того, щоб прийняти максимальну кількість людей на, в тому числі, тривалий термін перебування, щоб і там був, знову ж таки, інтернет, питна вода, продукти харчування, дитячі кімнати, джерела живлення, інтернет тощо. І тут я ж кажу, ми з вами спільно маємо це все перевіряти, тому що це в тому числі відповідальність органів місцевого самоврядування за своє населення.
Юлія Паращенко.
Уточніть, будь ласка, з приводу, ви сказали, що може бути розширено перелік населених пунктів, де буде примусова евакуація. Ви могли б уточнити, що це за громади, населені пункти, яка кількість там людей?
Я вам хочу зазначити, це все Куп'янський напрямок, в тому числі ми зараз розглядаємо сам місто Куп'янськ, можливо, якусь його частину. Ось, скажімо так, до Оскільську частину і далі, тому що, скажімо так, перебування там нашого місцевого населення відверто заважає нашим вже військовим. Тому, тобто, це не лише безпека людей, яка для нас на першому місці, але це і стратегічний напрямок для оборони, скажімо так, наших рубежів.
Будь ласка, Василина.
Питання стосовно відновлення будинків у Старому Салтові, що сьогодні, власне, відбуватиметься. Про яку саме кількість будинків йдеться? Чи це те, що і планували заздалегідь у Старому Салтові? І скільки ще треба, скільки, ну, якщо просто сказати, скільки не встигли, да?
Скільки не встигли?
І за яким принципом обирали ті будинки, які таки відновили?
Дивіться, поясню. Значить, ті, що не встигли, у нас такого терміну немає. Тому що цей процес іде фактично постійно. Тобто це не те, що виділили у січні місяці кошти минулого року, да, і ми мали завершити це, умовно кажучи, там, до кінця там, серпня або грудня тощо. Є черговість і виділення коштів, є відповідна комісія, яка працює при міністерстві інфраструктури, да, вони розглядають черговість цих об'єктів і чергово виділяють кошти. Наприклад, третя черга, яка вже була проголосована комісією, да, і там теж є житлові будинки, кошти ще не надійшли, тому роботи там ще не розпочаті. Якщо кошти надійдуть у січні місяці, ми так само у січні місяці розпочнемо ці, відповідно, роботи, якщо це буде дозволяти погода, да, там, наприклад, внутрішні роботи тощо. Принцип обирання наступний. Наприклад, по місту Ізюму і по іншим населеним пунктам, по тим самим Дергачам тощо, ті будинки, які мають найбільшу кількість населення і ті, які найменше там ушкоджені, щоб їх швидко відновити і далі йти, умовно кажучи, на їх відновлення і на заселення людей, на відновлення електро, газу, теплопостачання тощо. У нас є умовні три черги. Там, де невеликі ушкодження, там, де є великі ушкодження, і там є великі руйнування, де під питання, в принципі, існування цього будинку. Тому що подекуди дешевше звести новий і правильніше, аніж відбудовувати те, що там, скажімо так, від нього залишилось. Для того, щоб відповісти на це питання, потрібно провести експертизи. І, наприклад, якщо ми включаємо в тому числі той чи інший будинок в чергу на відновлення, ми проводимо експертні дослідження, бо на це витрачаються скажімо так, теж великі кошти, і із обласного бюджету ми не можемо ці видатки покрити. Може рішення змінюватися. Тому що у нас були декілька експертиз, які сказали про те, що відновленню будинок не підлягає, оскільки конструктив там порушений, це є небезпечно. А там, де у нас були навпаки скептичні, скажімо так, погляди, експертиза показала те, що відновленню будинок підлягає. Тому цей процес у нас іде постійний. І в тому числі щодо 13 будинків, де ми зараз проводимо опалення, вони були частково відновлені, і зараз підключаємо опалення для того, щоб там, умовно кажучи, люди змогли проживати вже із там опаленням. Тому Старий Салтів – це ті будинки, які ми розпочали робити, деякі ми розпочали робити місяць тому, там деякі півроку тому, однак все залежить від ушкоджень. Все, умовно кажучи, побачимо на місці.
І це весь обсяг 13 будинків, що планувалося у Старому Салтові, чи ні?
Ні, ні, дивіться, це не всі абсолютно будівлі. Це та, умовно кажучи, перша черга, яка була проголосована комісією Міністерства інфраструктури, і далі будемо, звичайно, відстоювати і інші там об'єкти. Частина об'єктів, яка не потрапила в першу чергу, у нас була проголосована у другу чергу, частина в третю чергу, а частина потрапить в наступні черги, тому що цей процес знову ж таки постійний.
Я перепрошую, ще одне уточнення. Оці от будинки, про які зараз йдеться, у процентному відношенні можете якось окреслити? Це третина, це майже половина, ну якщо можливо.
На місці скажу.
Будь ласка, останнє питання, Дмитро Гордійович.
Так, Олег Васильович, яку частину комунальних підприємств та установ соцсфери вдалося забезпечити генераторами на випадок блекаутів? Якою була пріоритетність, коли роздавалися генератори? Ну і хто допомагав їх придбавати?
Дивіться, абсолютно різні джерела, 99% це там допомога міжнародна, волонтерів тощо. Значить, генератори, ну я маю на увазі великої, умовно кажучи, потужності, пріоритетні напрямки – це медична сфера і соцсфера. Медична сфера забезпечена на 100%, заклади соцсфери забезпечені на 100%. Якщо ми говоримо пункти незламності, вони так само забезпечені на 100%. Якщо брати школи, то там вже під питанням. Деякі забезпечені, деякі ні. Однак відсоток забезпечення по школам теж досить високий, оскільки все ж таки на мінімум там поступає тепло для того, щоб зберегти, умовно кажучи, будівлю. Це ті школи, які цілі, які частково зруйновані, там, звичайно, ну, це не доцільно, тому що такої можливості немає.
А до речі, останнє, усі пункти незламності із інтернетом?
Всі пункти незламності, дивіться, із інтернетом і мають бути із інтернетом. А джерело цього інтернету, воно різне. Або це оптоволокно, або це Starlink, або інший, умовно кажучи, пристрій, який має забезпечити як мінімум мобільний інтернет, не для проглядання там Фейсбуку, завантаження файлів, а для елементарного, умовно кажучи, телефонного дзвінка.
А підприємства усі забезпечені генераторами?
Підприємства які?
Критичні інфраструктури, там теплові, там, повністю.
Звичайно. Так, всі повністю. Чому я кажу? Тому що, наприклад, по місту Вовчанську ті два великі потужні генератори, які забезпечували альтернативне запасне джерело живлення по насосній станції, вони вчора були зруйновані. Тому, тобто наше завдання оперативно зараз їх відновити.
І запас генераторів на випадок виходу з ладу якихось із них, соцсфера, медицина.
Є, вони знаходяться на базі, ми їх всі передавали. Це, наприклад, велику частину нам допоміг ЮНІСЕФ та Червоний Хрест, відповідно, Міжнародний Червоний Хрест. Просто наведу вам приклади. Це десятки 100-кіловатних генераторів, які є мобільні у випадку необхідності підрозділи ДСНС оперативно ставлять до того чи іншого місця.
Дякую.
Дякую вам.